Сьогодні кров, пролита в середмісті Києва, кличе до помсти. Ми підійшли до останнього рубежу. Ми, українська нація, є або славними спадкоємцями слави наших холодноярських героїв, упівців, або ми що, раби диктатури Януковича? Ні, ми славна нація, ми не можемо стати на коліна і нікому не дозволимо, щоб це сталося. Сьогодні снайпери цілять не просто в людей на Майдані і на Грушевського, і біля Верховної Ради. Вони цілять в серце кожного українця, який сущий на цій землі. Тому кров за кров, смерть за смерть. Слава Україні! Слава нації! Слово має міський голова пан Ігор Слюзар.
Шановна громада, як і передбачалося, влада свій народ не чує. Ви вже знаєте про події в Верховній Раді, як втікли з засідання сесії, не розпочалася сесія Партія регіонів і комуністи. Ви вже знаєте про ті події, що йдуть в центральній частині міста Києва. Це вже на чотирьох вулицях. Вже є поранені і серед коломиян. Четвертий раз я виходжу і оголошую мобілізацію. Це останнє. Більше не буде. В сьомій годині ввечері їдуть автобуси. Я би хотів в першу чергу звернутися до тих людей, які служили в армії. Сьогодні Україна вимагає ваших знань і умінь. Відставники органів внутрішніх справ. Якщо ви патріоти, ви сьогодні сідаєте в автобус. Це останній бій. І перемога буде за нами. Ще раз повторюю, сьома година. Всі, хто знає військову справу, всі, хто має дух захистити Україну, їдемо на Київ. Я за дві години виїжджаю вперед, я вас всіх буду зустрічати і будемо доводити справу до логічного кінця. Тільки що відбулася сесія міської ради, Ми вже не звертаємося до президента, бо його в нас немає. Ми не звертаємося до Верховної Ради, її в нас нема. Я думаю, що на протязі години Народна Рада з Києва до останнього села буде перебирати функції управління в державі. Ми прийняли звернення до вас, до громади міста Коломиї. Я надаю слово депутату міської ради для зачитання звернення.
Краяни, бандитська влада в Україні вчергове показала своє звіряче обличчя. Диктаторський режим Януковича брутально топче честь і гідність українського народу. Вчергове в середмісті Києва проливається кров мирних протестувальників. В ситуації, коли ця злочинна влада виявилася сліпою і глухою до справедливих вимог Майдану, народ волею Божою повинен скористатися єдино можливим виходом – своїм правом на народне повстання. Краяни, доля України, доля її синів і доньок, доля нашого майбутнього вирішується сьогодні в Києві. Жити нам під диктатурою бандитів чи у вільній європейській державі. Сьогодні всі як один маємо стати на захист своєї честі і гідності, своїх конституційних прав і свобод. Банду геть! Разом і до перемоги! Так нам, Боже, допоможи! Прийнято на позачерговій тридцять восьмій сесії Коломийської міської ради. Тепер е, наші отці помолимося, поможуть нам помолитися за щасливу дорогу всіх тих, хто будуть сьогодні відбувати на останній бій до Києва.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визвол нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Господи Боже наш, Ти єдиний і дорога життя. Просимо Тебе сьогодні, як Ти подорожував зі славним Йосифом, так само подорожуй з тіма всіма, хто сьогодні вирушає на Київ. Хорони їх від всякого буревію, від напасті, від смерті і від каліцтва. Нехай вони наповнюються небесними Твоїми добрами, Духом патріотизму, духом волі. І знову назад щасливо, щоб вони повернулися додому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я би хотів ще, щоб ми сьогодні помолилися, щоб у нашому народі не було сексотів, які приходять сьогодні слухати проповідь священника і на яку тему він говорить. Вони приходять на мітинги, вони винюхують в колективах. І я собі пригадую, як житель Коломиї, такого начальника ка ге бе у вісімдесяті роки Москальова, який мене викликав колись, погрожував. А пізніше через роки я поцікавився в одного пенсіонера, кажу, а де той Москальов є? А він каже, отець Володимир, той Москальов, каже, спився і, каже, помер як собака, каже, бо його жінка і діти лишили. І, знаєте, ми, священники, ще застали старе покоління ен ка ве дистів, ка ге бистів і тих сексотів, які умирали, і пізніше в сповіді перед смертю вони розкаювалися за те, що вони доносили, бо побачили, що упало прокляття на них, Боже прокляття на них і на родину. Я хочу, щоб ми помолилися, щоб не було в нашому українському народі тих сексотів. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди і вселися в кожну людину, і очисти її від всякої сексотної скверни, і спаси благи душі їхні, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визвол нас, єдина чиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ще хочу звернутися, як я звертався майже два тижні назад до наших силових структур. Прокуратура, міліція, ес бе у. Звертаюся, бо я, як я казав, що я проїхався по місту, ніде не видно національного нашого державного прапора. Терміново, якщо ви з народом, вивізьте сьогодні національний прапор. А ні, я не пророк. Але може повторитися те, що повторилося годину назад із Офісом партії регіонів у Києві. Можуть спалити. Так що терміново, хто з народом, почепіть, підвісьте наш прапор державний, що це є наша символіка і наша, наша воля, наша доля. Слава Україні!
Прошу до слова голову фракції «Батьківщина» Івано-Франківській обласній раді пана Юрія Романюка.
Дорога коломийська громада, сьогодні важкий час і немає часу багато говорити. Сьогодні потрібно повністю всім змобілізуватися, всі, хто тут є, хто сьогодні звільниться після шостої, сідати в автобуси, сідати на поїзди. Зараз є черговий поїзд з Івано-Франківська на Київ в сімнадцятій годині, наступний в двадцять два. Є автобуси, є машини, є буси. Сідайте, їдемо всі на Київ. Нема що тут сидіти. Тут нема що страйкувати сьогодні в Коломиї. Сьогодні доля України, наша доля наших дітей, онуків, доля загалом всієї України вирішується в Києві. Ми зараз всі, хто є, сідаємо і їдемо уже на Київ. Я закликаю вас всіх після вічі піти, мобілізувати, сказати всім своїм друзям, знайомим, їдемо всі на Київ. Дякую. Слава Україні!
Тепер до слова прошу представника правого сектору в Коломиї.
Слава Україні! Слава нації! Друзі, сьогодні нам подалась така ідея дотиснути ворога до кінця. І ми маємо згуртуватися всі на повну мобілізацію, повну. Чому нас так мало в цих лавах? Приєднуйтеся всі до нас. Невже вам не надоїло жити в цій державі? Давайте всі гуртуємося, сьогодні всі виїжджаємо, повна мобілізація. Допомагайте людям, які там не можуть, наприклад, ви не можете поїхати, допоможіть тим, хто не має фінансів чи можливості поїхати, допоможіть їм. Підприємці, дайте відпуска до того, щоб люди могли доборотися до чогось. Тому що якщо не зараз, то ніколи. Якщо не ми, то хто? Слава Україні! Слава нації!
До слова прошу пана Любомира Грабця.
Слава Ісусу Христу! У мене буде декілька конкретних пропозицій, а ваша воля підтримати їх чи ні. Перше. Медицині зарезервувати одну швидку допомогу, в разі потреби вивезти з Києва людей до нас сюди, бо ви знаєте, в Києві лічать, щоб ця швидка допомога могла поїхати і забрати, якщо, не дай Боже, будуть люди так скалічені, що їх треба буде привезти сюди. Чи погоджуєтеся з такою пропозицією? Прошу проголосувати. Чи є хтось проти? Друга пропозиція. Усім підприємцям, які підпорядковані або залежать від партії регіонів, Терміново закрити свої магазини чи офіси, принаймні на декілька днів, бо збурений народ сьогодні може не витримати, і тоді будете нарікати самі на себе.
До кінця.
Це не заклик, це я знаю настрої людей, люди настроєні рішуче. І якщо ви з нашими людьми, з Україною, докажіть це. Тобто закрийтеся до тих пір, заки не буде повної перемоги нашої нації. Наступна пропозиція. Усім силовикам персонально пишу: я такий-то такий заявляю, що буду з народом і не буду виконувати злочинних наказів. Ні оптом, ми за голоси, персонально кожен. Якщо ви згідні з такими пропозиціями, також прошу проголосувати. Дякую. Страйковий комітет і штаб національного спротиву зобов'язується довести це до відома тих, кому це адресовано. На даний час у мене пропозицій нема, крім ще одної. Я пропоную у цей екстремальний тривожний час, у другій годині, регулярно збираємося тут. Нема заперечень?
Слава Україні! Ще раз хочу попросити всіх людей, всіх, всіх, які мають бізнеса, не тільки партію регіонів, а всі, які мають можливість. Давайте застрайкуємо всі. Особисто базар наш коломийський. Страйкуємо всі цілу Коломию, цілу область, цілим районом. І прошу ще раз, подумайте кожен про себе, хто як не я відстоює гідність своєї держави. Хто як не я. Слава Україні!
Шановні краяни, я бачу цих молодих хлопців і вірю, і знаю, і переконана. Наша воля, наша доля в Києві вирішиться саме у ці дні, до мобілізації. А тепер гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!